Ви колись замислювалися, що таке характер? Так ось характер, він дає змогу зрозуміти іншій людині, коли дивиться на ту чи іншу людину, здогадатися, на що вона здатна, а на що вона ні, що вона може зробити, а що не може зробити. Характер – це те, що люди про нас розуміють. Є люди, які, наприклад, боязкі, да, про них ми можемо сказати, ні, ця людина ніколи, наприклад, не пірне у воду там, там, де дуже глибина, не знаю, там три метри, шість метрів, десять метрів. А про іншу людину ми можемо сказати, він любить адреналін, він там пригає з парашутом, він займається екстремальними видами спорту. Тобто характер – це якась така наша здібність, да, чи робити, чи не робити цього. Самоідентифікація. Тобто я маю такий характер, що я не здатен, або я не хочу, або я не можу цього зробити.